Ще 2 години до вистави.
Угу. Якась знайома людина пішла і ви допомагаєте?
Угу. Так, це режисер, який закінчив наш університет Карпенко-Карого, на 2 чи на 3 роки старший за мене. У нього дружина померла, він в Німеччині. Тому там він хоче привезти її сюди, прах, і там є певні якісь документи, які повинні бути. Все вертається на свій круг. Ну, одні народжуються, другі відходять. Все таке життя.
До вас часто взагалі звертаються по допомогу? Ну,
Ні, ну тут допомога яка? Це ж знайомі ж, і треба допомогти не тільки фінансово, треба ще допомогти духовно і щось зробити для цього. А по настрою це обов'язково треба робити, тому що людина йде в останній свій путь, і треба ж її провести і допомогти це зробити, то це треба робити.
як ви взагалі ставитеся до смерті?
Ну, це норма, життєва норма, яка станеться. І з роками ти розумієш, воно спочатку ця подія, вона настороженість викликає, вона страх викликає, а потім з роками ти усвідомлюєш, що це неминуча є річ, а потім, коли доходить до якогось моменту вже такого, що ти розумієш, що це може статися в будь-який момент, то ти звикаєш до цього, і воно вже стає якоюсь такою буденною річчю, яка повинна трапитись. Головне, всі просять, от дуже цікаво, що всі просять легкої смерті, швидко, щоб відійти і так і не мучитися. Але тут ще кажуть, як хто заслужив. Хто заслужив, той раптово не стало його і все. І всі плачуть довкола, кажуть, що ж так раптово, а невідомо, що, можливо, це і добре. Бо краще, коли людина не мучиться. Але цей останні твої перебування на цьому світі кожного з нас, вони такі проблематичні, мабуть, з огляду на те, як ти проживаєш це життя. Мабуть, ті слова, які кажуть, кожному воздається по його життю і по його вірі, і по його вчинках, то, мабуть, воно так і є. Бо не тільки ми там будемо десь відповідати, а ще й відповідаємо тим, як ми цей світ покидаємо і куди ми переходимо туди, в якому часі і в яких муках ми покидаємо цей світ. Це також дуже важливо.
То ти й спитала.
Що?
Ми ж тут виставу граємо, ти спитала.
А чого?
<laughs>
Погане питання?
Ну, чого погане? Воно не погане, воно життєве.
Ну, я просто знаю, що ви філософськи до цього відноситеся, тому я подумала, що тут проблем не буде.
Ай. Я-йо.